Я несу відповідальність за все своє дії судового засідання.
Так. Ви скоїте кримінальний злочин.
Зараз ви, будь ласка, або присідаєте і сидите в судовому засіданні як особа, яка присутня, або ви покидаєте зал судового засідання, якщо ви не згодні з дотриманням порядку судового засідання.
Ні. Послухайте. Да. Я не збираюсь ані покидати зал, ані присаджуватися.
Да. В зв'язку з чим, що вам надало право не виконувати мої вимоги?
В зв'язку тому, що ви не суддя.
Ні, що вам надало право?
Мені народ.
Народ, я вам роз'яснюю, в судовому
Український народ мені надав право боротись з такою наволоччю, як ви.
будь ласка.
100%!
Український народ дав мені право викидати з крісел таких, як ви.
Нет, 100% нет! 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 База! База это судов!
Український народ вам дав право бути народним депутатом.
Український народ дав мені право Революції Гідності, таких як ти, викидати з крісел суддів, позбавляти звання суддівського.
Вы!
І я зроблю все, щоб це було.
Будь ласка, ви маєте право діяти виключно процесуально
І ви не будете займатися кривосуддям. Ви мали тільки що розглядати заяву про відвід.
Я її розглянула.
Я сидів мовчки, ви не розглянули, ви самі себе покриваєте.
Ви залишили, я залишила його без розгляду.
Ви судили майданівців, судите зараз. Ви не попадаєте під закон про очищення влади. І я доведу це. Не буде судового розгляду.
Будь ласка, ви право.
Не буде. Сюди буде приїжджати кожне засідання народний депутат і
Свавілля! Свавілля! Свавілля, падла!
Будь ласка.
не дасть тобі проводити засідання, бо ти не маєш на це жодного права. Кривосуддя в цій країні не буде. І нічого ухмилятися тут. Небесна сотня не за це гинула, що дьоргаєш.
Ви народний депутат, будь ласка, поважайте зала і порядок судового засідання.
Юра був би за Майдана, та що? На передовій!
Я не поважаю вас і цього достатньо.
А мені не треба, щоб ви поважали, мені треба, щоб ви дотримувалися порядку судового засідання.
Йдіть геть звідси, знімайте з себе мантію, йдіть геть.
Ви можете домогтися
Об'являйте голодовку!
Я доможусь вашого
Голодовку
Будь ласка, на
звільнення.
об'являй, суддя!
Доможу.
даний момент присідайте, будь ласка.
Не буду я присідати.
Не будете, зрозуміло.
А я 3 місяці була в Києві на Майдані, щоб такі кати знущалися над мною. Кати! Чого ви знущаєтеся? Над дітьми і над нами, майдановцями. Кати ви! Кати!
На пам'ять хочу взяти.
Майданом.